Зізнавались у коханні. Так пояснили свій вчинок молоді люди, які зробили напис на мосту в Житомирському парку Гагаріна. Подію зафіксували камери відеоспостереження міського інформаційного центру шістнадцятого вересня. За незвичний спосіб висловлення почуттів друзі отримали замість романтичного побачення з поліцією.
Це молоді люди від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти років. Дівчина там хотіла в знак своєї любові намалювати сердечко. Особа, яка малювала сердечко, вона визнала свою провину і пообіцяла більше не допускати такого в майбутньому. І з нею, з не-, з нею і з особами, які її супроводжували, було проведено профілактичну бесіду з приводу недопущення подібних дій і роз'яснення було з приводу відповідальності за подальші такі дії.
В результаті молоді люди визнали свою провину, перепросили за скоєне та взялися виправлятися.
Усунули наслідки своїх дій, витерли сердечко.
Подібних написів не тільки на тутешньому мосту, а й у місцевих альтанках парку десятки, якщо не сотні. І якщо у цьому випадку молоді люди обійшлися повчальною бесідою з поліцейськими, то за нецензурні малюнки та написи з лайкою горе художникам загрожує адміністративна відповідальність.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття сто сімдесят третя. І відповідно до санкції цієї статті за подібні дії передбачене покарання від штрафу від п'ятдесяти однієї до ста дев'ятнадцяти гривень. Можуть бути також громадські роботи строком від двадцяти до сорока годин, також виправні роботи від одного до двох місяців з вирахуванням двадцяти відсотків заробітної платні в фонд держави, а також може бути навіть адміністративний арешт терміном до п'ятнадцяти діб.